Я нарікаю тя, ти плоть від плоті моєї, кров від крові моєї, як ім тя зробилам, так ім своє горе в тобі закрилам. Біль, що був у серці моїм, відтепер твій. Сум, що був у душі моїй, відтепер твій. Вшидка хворь моя в тобі залишилася, все притягнутоє злоє тобі дісталося. Погань, що мені зроблена, в тобі заплуталася. Нещастя та біди мої в тобі залишаю, горе та сльози гіркі в тобі замикаю. Візьми зло і нещастя, що були і будуть, най дороги вни назад забудуть. Яко тобі знову полотном рівним та великим не стати, так усьому, що поховалам в тобі, дороги до ня не знати. Най буде так. То почули сте тільки що заговір переклада на вольт. То дана практика відноситься до чисток та має лікувальний характер. Проводити ритуал слід на місяць на спад у жіночі дні для жінок або чоловічі для чоловіків. Підготуйте свою спідню сорочку або футболку, домашню улюблену. Потрібно поспати в тому мінімум 3 ночі, краще 9. Починаємо практику після 23-ї. Підготуйте вівтар, на якому мають бути чорна скатертина, червона воскова свічка на півдні, чаша з живою водою на заході, чаша з сіллю та кристалом Оріоном на півночі, підставка з ладаном на сході, атом, якщо є перед собою, ваша сорочка або футболка, ножиці, скарифікатор або голка, коробочка. Налаштуйтеся на практику. Відкрийте колосферу. Нарвіть зі своєї сорочки або футболки відрізи у вигляді бинтів. Зробіть вольт з тих бинтів та залиште декілька, аби зверху ляльку ще намотати. Як зробите вольт, проколіть пальчика та капніть кров'ю на ляльку. Читайте той заговір, що почули сте на початку, 9 разів, при цьому замотуйте її повільно, лялечку, в тоті бинти, що залишилися. Покладіть ляльку в коробочку разом з залишками вашої сорочки або футболки. Закрийте колосферу. Сховайте коробку з вольтом. Коли негатив піде на ляльку, ви то відчуєте, то її разом з коробкою та залишками одежі потрібно спалити та попіл розвіяти на перехресті. То всім здоров'я нам!